Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. У нас буде аплікація із геометричних фігур. Трактор в полі. Трактор виїхав у поле. Землю добре він пооре. Поскородить, засіває, потім урожай збирає. У селі без тракторця непосильна праця ця. Для цієї роботи нам знадобляться аркуш білого картону та кольоровий папір зеленого кольору, синього кольору, помаранчевого, жовтого, блакитного та чорного. Ми з вами будемо вирізати кружечки, два маленьких, один великий, прямокутничок помаранчевий, прямокутник жовтий, квадратик блакитний, трикутник синій, прямокутник чорний, прямокутник зелений та блакитне небо. Також нам знадобляться лінійка, олівець, ножиці, клей та предмети, за допомогою яких можна вирізати круглу форму. Також дош, дошка і серветочка. Приступаємо до роботи. Ось така аплікація вийшла у мене. Дітки, зробіть, будь ласка, такий трактор із геометричних фігур та надішліть нам. Я дякую вам за увагу. На все добре. До побачення!